Придбав ось такий собі станочок для заточки цепів фірми Match M S S тридцять п'ять десять. триста п'ятдесят ват двигун, двісті двадцять вольт, п'ять тисяч оборотів. Так, два кілограми. Так, постачається ось такій коробці. Коробка якісно зроблена. Довго обирав собі варіант, але цей найкращий з тих, що я передивився по відгуках і по знятих роликах. Так, ось так він постачається. Це, е, кріплення для заточки, металеве з пластиком. Так, зараз розпакую. Так, тут у нас ручка, потім кріпежні болти і станина для цепа з ручною, з ручним зажимом. Так, зроблено добротно, люфтів немає. Так, далі. Ціна цього станка тисяча шістсот гривень на промі я брав. Так, сам станочок. Ще глянемо. Тут гарантійний талон. Що мені сподобалось з цієї фірми, що гарантійний талон заповнений. Перший раз таке бачу. При-, приємний такий мо-, момент. Так, станочок виглядає ось так. Доволі якісно зроблений. Всі наклейки приклеєні рівно. Ніякої лишньої заусні немає. Так, ручка сюди кріпиться. Так, станина металева. Ось так вона виглядає знизу.
Так, люфтів немає тут. Зараз включимо. Так, вмикається отут кнопкою. Робить тихенько. Є диск в комплекті. І отак вже тоді поставиться станина і вимикається. Робить тихенько, рекомендую.